Доброго здоров'я всім українцям! Ми продовжуємо розумні розмови на небанальні теми. І сьогодні вчергове гостем на моєму каналі «Свій до свого по своє» буде пан Зиновій Бокійчук, голова громадського уряду «Українські інтереси». І сьогодні ми говорити будемо про певну частину прихованої такої агентури, яка працює в громадсько-патріотичному умовно таборі, але насправді виконує інше завдання. Що ви про це можете сказати?
Ці люди позиціонують себе в такому ракурсі, що Україна є якоюсь недійсною державою.
Ну, це ви про певну категорію.
Її треба перезасновувати. Це дуже небезпечна категорія, насправді. Я не чув і не бачив, щоб хтось приділяв цьому увагу і ставив на цьому акцент. Треба подивитися на перебіг подій. У 21-му році дуже масувалися розмови про те, що державні інституції насправді не є державними інституціями, якимись корпораціями, що треба перезаснувати Україну, що вона взагалі сама корпорація. А потім під час спроби такого бліцкригу на Київ ми бачили всю цю інформацію, коли українська контррозвідка заволоділа доказовою базою, бланками паспортів радянських чистих, куди мали вписуватися громадяни. І тепер всім стає зрозуміло, що це є події одного ланцюга.
Ну, дивіться, ця тема, вона така достатньо складна, але раз ми вже сюди пірнули, досить багато, насправді, коментаторів мене запитувало в свій час на каналі, а як ви ставитесь там от, до Римми Білоцерківської, там, до Балахніна, до того, що Україна корпорація, України насправді не існує, чи ще там, от ми фізичні особи, а давайте станемо там людьми, чи станемо громадянами, і все зразу зміниться і так далі. Це я свідомо цей перелік роблю таким, тут його можна ще збільшити. От там в нас щось не так зареєстровано, виявляється, а значить, тому в нас немає держави. І насправді всі ці напрямки діяльності, вони працюють на одному і тому самому. Вони маніпулюють людьми, в яких немає юридичної освіти, немає юридичного розуміння. І вони використовують певну юридичну казуїстику для того, щоб довести в кінці кінців, що Україна – це там англійською мовою failed state. От недодержава, як Медведєв, Путін казали, не до государства. От і так далі. І різні способи є, але отут є дуже важливо, тут я акцентую увагу наших глядачів. Дуже важливо Коли слухаєш будь-яку концепцію з такого розряду про те, що республіки не існує, корпорація, громади не зареєстровані, там ще щось, пробігти логічним ланцюжком до самого кінця. Тому що вони на цьому не акцентують увагу, але якраз ловити треба на сутнісних речах. В самому кінці всюди виходить, держави Україна не існує.
В Трудовому кодексі, хто би як до нього не ставився, я ставлюсь до нього, наприклад, негативно, на 90% я вважаю його шкідливим кодексом, але є такий підхід. Якщо людина знаходиться фактично в трудових відносинах з підприємством, тобто виконує якісь певні функції на підприємстві, то це слід розцінювати як трудові відносини. Хоча формально записи в трудовій книжці, наказу на прийом на роботу і не було зроблено. Так само і тут. Тобто Україна як держава існує де-факто. І як би хто там на стіну не дерся і що би він не говорив про перезаснування, про те, що це корпорації, і вигадував інші бздури.
Та ні, ну тут навіть не про де-факто <laughs> треба говорити, а просто Україна, ну то там гіпотеза, Україна як корпорація зареєстрована десь там в Сполучених Штатах Америки. Ну просто, коли ви чуєте таку єресь, задайте собі запитання, а хто і на підставі чого має право вести реєстр держави?
А на підставі чого взагалі держави визнаються державами суверенними?
Взагалі. Так, і це зрештою на підставі чого. І зрештою, да, там є логіка, наприклад, от є ті, хто кажуть, от територіальні громади, відповідно до 140 і 143 статей Конституції, не стали зареєстровані як юридичні особи публічного права, а їх треба було зареєструвати, і тоді вони мали створювати органи. Цього не сталося, значить органи всі нелегітимні, значить держави немає. Саме такий, на повному серйозі, це такий причинно-наслідковий ланцюжок, і вони тут використовують певну казуїстику. Я в свій час на частину цієї казуїстики, поки не зрозумів всього цього ланцюга, я сам в свій час повівся, і вона звучить якби правдиво, тому що в певній частині вона і є насправді, в певній частині вона є правдива, але просто банально з точки зору там юридичної логіки.
Переконливо, неправдиво, переконливо звучить.
Є Конституція України, прийнята в 96-му році. Є Європейська хартія про місцеве самоврядування, яку Україна ратифікувала, відповідно до якої якраз там аргументують, що територіальні громади мають бути юридичними особами публічного права. І є вказівка президента Леоніда Кучми, який дає вказівку місцевим головам адміністрації зареєструвати територіальні громади на себе. Тобто, як одна особа-засновник там і так далі. І от на підставі цього кажуть, що от все стало нелегітимне, що воно там міститься і так далі.
Що воно нелегітимне,
І що тут виходить? Тут виходить... Ну і ще тут сюди вплітають там рішення Верховної Ради, якісь там ще щось, ще щось, але тут виходить яка дуже цікава підміна і юридична казуїстика. Виходить, що до 96-го держава була, в 96-му приймає Конституцію, а потім якась посадова особа, президент, до прикладу, чи Верховна Рада, як єдиний законодавчий орган, приймають якісь такі закони, чим фактично знищують державу. Добре, якщо навіть вже це відбулося, а чи є у них такі повноваження, щоб приймати такі закони? Очевидно, що немає і не може бути. І це вже одна юридична підміна. Таких підмін можна показати насправді дуже багато.
навіть якщо би вони такі повноваження собі в якийсь спосіб присвоїли, і навіть якщо би вони такими повноваженнями президента чи хто там скористувалися українськими, то чи відміняє це визнання України всіма іншими державами планети Земля?
Очевидно, що не відміняє, але вони таких повноважень собі не можуть присвоїти. У них таких повноважень немає.
Ну, ми вже стикалися дуже багато раз, і нам здавалося, що от гірше вже не буде.
Ні, ну те, що може бути все, що завгодно, але з точки зору права є формальні повноваження. Є, наприклад, розділ перший Конституції, який фактично виписаний так, що його змінити не можна. Я спілкувався з багатьма авторами Конституції, в тому числі експертами з місцевого самоврядування. Колись з покійним Мусіякою я спілкувався, з паном Юхновським, який є якраз автором 140-ї, 140, ну, 143-ї, 144. Ну, Віктор Іванович Шишкін, само собою, просто він не місцевим самоврядуванням займався. І бачення всіх процесів повинно бути цілісне. І оці всі напрямки, які ми там перераховували, які стверджують, що України не існує, що це там, тут дуже важлива думка, я просто мушу її зафіксувати. Це все просто набори маніпуляцій, розрахованих на людину, яка не є фахівцем в правознавстві і яка може тій юридичній казуїстиці повірити. Їхня перша мета – ствердити, що держава Україна не існує. Їхня друга мета – відволікти нашу увагу, забрати енергію людей. Направити енергію людей в русло, яке завідомо не може принести якогось хорошого результату, сканалізувати цю енергію. І от сукупність таких якихось речей, і знову ж таки, в цьому всьому процесі допомогти в лапках нам, щоб ми не організувались. Величезна проблема українців, що ми не організовані.
Послабити зв'язки.
Наші вороги організовані і структуровані.
Назаре, Ми повинні підвести тут якусь рисочку і звернутися до слухачів і глядачів вашого каналу і попросити їх гнати від себе, відкидати цю єресь, не зважати на ню і цих людей, які поширюють якісь такі бздури, таке польське слово, просто обмежувати з ними своє спілкування, тому що ці люди дуже агресивні. Зло чим примітивніше, тим воно агресивніше.
Тут на що я хочу звернути вашу увагу? Коли ви чуєте будь-які такі концепції, задавайте всі абсолютно очевидні, найпростіші питання, які у вас виникають. Спробуйте дійти до самого кінця, от весь причинно-наслідковий зв'язок прослідкувати, що вони в кінці кінців стверджують. Тому що всі ці напрямки в кінці кінців стверджують, що держави Україна немає. А за що зараз лиється кров? А не зрозуміло за що. І ще багато-багато чого. Це перше. Друге, ви повинні переставати бути наївними. В нас, знаєте, є така тенденція, що от антимосковська риторика. От всі включили антимосковську риторику, стали величезними.
Тобто в нас, виходить, в нас один ворог Росія.
Всі патріоти. Всі патріоти, так.
Один ворог Росія, а всі остальні працюють на перемогу.
Так, але це ж підміна. А всі ті, хто обслуговують інтереси олігархів, а всі ті, хто в інтересах транснаціональних корпорацій розпродаж землі, розпродаж надр, пропагує нам, хто грабує бюджет, вони що, не вороги?
Хто грабує бюджет?
Але отут от така підміна понять, і це дуже важливо усвідомлювати. Тому не будьте наївними, старайтеся зрозуміти весь образ, тому що в цих напрямках, на такі напрямки обману про там тергромади, про там корпорації, фізичні особи і так далі, є велика кількість щирих людей, які просто одурені, яких відвели в такий спосіб в сторону, забрали їхню енергію і водять, знаєте, водять з ними козу, яка завідомо не може привести до результату.
Ну, людині, яка не в темі, важко розібратися в цих речах, особливо коли вони подаються з великою напористістю і наполегливістю з різних засобів масової дебілізації.
Знаєте, я колись мав таку розмову, де мені доводили, що от Беркут нелегітимний.
А що, це менше боліло?
Ну, бо там не зареєстрований.
Це менше боліло, коли він бив протестувальників на Майдані?
А я задавав запитання, а що вбиті, там не просто побиті, там були вбиті. Вбиті воскресли від того, що він нелегітимний.
Від того ж Беркут став нелегітимним.
А так, відповідно до постанови, вони вже не мали бути зареєстровані, але зареєстровані і діяли. І тут же ж питання не в тому, нас спеціально в багатьох місцях заводять в такі правові колізії. Це свідомо зроблено. Зрештою, якщо ми навіть ці всі напрямки візьмемо, вони всі народилися в той час, коли главою адміністрації президента України був Медведчук. Саме він породив ті напрямки, ті колізії. Він і його заступник Портнов. Так само, як і всю цю судово-правопохоронну систему нашу.
Але ці підміни треба відчувати. І коли вас пробують затягувати в якісь такі напрямки, задавайте всі запитання, старайтеся зрозуміти це до кінця. Можливо, навіть, ну, швидше за все, прийдеться конкретно юридично розбити по пунктах та ці всі їхні побрехеньки, тому що вони дуже, дуже ворожі і багатьох людей притягують до себе. Ну, але,
Зло боїться правди і зло боїться прямих, відвертих, щирих запитань.
звичайно, звичайно, у нас все так перемішано і дуже багато людей з, <laughs> знаєте, ворогів України насправді закамуфлювалися там. От ми громадські активісти, а ми правозахисники там і все так далі. Та, тільки питання, кого вони в кінці кінців захищають, кого популяризують. Я думаю, що розмова була цікава і достатньо корисна. Я дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Дякую, пан Зиновій,
Дякую вам, пане Назар, що не забуваєте запрошувати.
за такий напрям думки, тому що, думаю, його треба було зачепити вже давніше, ну і, мабуть, ще ми його будемо розвивати.
Гаразд, дякую вам.
Дякую і до наступних зустрічей.